Я така щаслива. Наша мила донечка Нонні. Лягай, крихітко. Кохаю тебе, любий. А я вас. Де наша дівчинка? Її шукаєш?
Тато, мама.
Поверни нам нашу доньку. А ти підійди ближче. Віддай. Забирай. Бувай, дорогенька.
А! Мамусю.
Що ж тепер вдіяти? Ох, моя королева.
Тато, отямся.
Швидше би з'явилося наше маля.
Я хочу до матусі.
Візьми олівець. Лалі кадабра. Вибери лялечку. Розчеши волосся. Прикрась бантиком.
Привіт, мені потрібне нове вбрання.
Яка тканина тобі подобається?
Рожева.
Чудово. Розправ клаптик, накресли викрійку. Акуратно виріж, захопи нитки, попроси маму допомогти тобі. Приміряєш? Супер! Надінь сережки, намалюй рукавички.
Мене звуть Нонні, а тебе напиши в коментарях. Хочу на ручки.
Іди до татка. У тебе сьогодні день народження. Заплющ очі. Готова? Сюрприз!
Ова, це все мені? А коли в тебе день народження, напиши в коментарях. Дякую, татусю.
Загадуй бажання, сонечко.
Хочу, щоб батьки знову були разом. Матуся!
Ти і надалі не побачиш.
Hey, you.
У мене для тебе теж подарунок. Та-дам!
А що це?
У тебе буде сестричка. Ой-ой, мій животик. Кохана. Ура, наше маля! Красуня Юнджин.
Це був мій торт. І що? Я не хотіла сестричку. Що за пончики? Ей, стій! Не наздоженеш. Татусю.
Моя дитинко, не ображай сестричку.
Напиши десять разів слово «help», щоб допомогти мені.
Please?
Вдалося. Підходь ближче.
Дякую.
Магія Лалілу. Збери пазлик. Молодець. Розпакуй конвертик. Дістань трубочку. Приклей зверху. Зміни колір.
Вуаля! Встанови сидіння. Прикрась стикерами. Перенесемося на дитячий майданчик. Ось ми й прийшли.
Дякую, татусю.
Іди пограй, сонечко.
Okay.
Ура! Скільки тут всього? Що ж вибрати?
Whoa.
Гойдалка. Лише одна? Я першу побачила. Ні я. Моя. А усі ні. Отримуй. Мамо.
Що трапилося? Хто тебе образив? Нонні?
Hey.
Тобі тут не місце. Геть. Тепер вільно.
Aww.
Покатати тебе.
Це нечесно. Я нікому не потрібна. Шкода, мами немає поруч.
Пс, доню, я тут.
Hey.
Озирнися.
Матусю, ура! Я така рада тебе бачити.
Хочеш, я покатаю тебе на гірці, сонечко?
Woohoo!
Спробуєш сама? Я вірю в тебе.
Yes.
Мені так подобається.
Ти моя розумниця. Підозріло тихо. Де Нонні?
Huh?
Що? Тобі тут не місце.
Hey, you.
Йонхі, припини. Мамо.
Aww.
Доню. Іди звідси.
Я знову одна. Постав тисячу вподобайок, аби мама була поруч зі мною.
Please.
Все буде, крихітко. Ходімо зі мною. Час дорослішати.
Ура! Я стала старшою. Мені потрібен новий образ.
Hey.
Знайдемо тканину.
Тільки не помаранчеву.
Як щодо рожевої, розріж ножицями.
Те, що потрібно.
Трохи магії. Клас! Приміряй. Та-дам!
Не вистачає спіднички.
Не хвилюйся, зробимо. Збери складку. Надягни на лялечку. Зміни зачіску. З бантиком краще.
І яскрава помада. Супер! Доповнимо сережками. Чогось не вистачає.
Маска.
Залиш у коментарях десять рожевих сердець, якщо тобі сподобався мій образ. А де моя мама? Я так сумую за нею. О, ні.
Чому так довго? На тебе всі чекають. Вставай.
Навіщо ми тут? Щоб зіграти, звичайно.
Що ж покаже колесо фортуни? Почнімо. Гра в печиво Дальгона.
Yes.
Моя улюблена. Кожній по одній.
Look.
Мені цю.
Ура, квадратик! Це легко.
О-о, у мене парасолька.
Час пішов.
Ось так, готово. Ха, сестричка задніх пасе. Схоже, я не впораюсь.
Рано здаватись. Залишилось ще десять секунд.
Тобі все до снаги.
Хто ти?
Люба, це я.
Hey.
Матусю.
Я тобі допоможу.
Ура! Що? Вона мала програти. Зламалося. Ой, моє печиво. Що ж вдіяти?
Не плач, я полагоджу.
Yes.
Додамо трохи клею. Прекрасно, і твою виправимо. Не хвилюйтеся, ви переможете.
Yes.
Дякую, матусю. Велика річ.
Час вийшов. Хучіш. Маємо двох переможців. Ми пишаємося тобою, доню.
Мамо, я знову одна. Ну чому?
Що всередині? Деталі з фоамірану. Гоп. Застебни блискавку. Прикріпи до основи. Вуаля! Потрібен дармовис. Зроби скрін та попроси маму роздрукувати. Розфарбуй разом із нами. Акуратно виріж. Тобі вдалося. Яскравий та стильний рюкзачок. Останній крик моди. Ось ми й прийшли.
Ого, шопінг.
Тримайте гроші.
Thank you.
Ти найкращий. Що ж мені вибрати? Очі розбігаються.
Whoa.
Все для творчості.
Hmm.
Подивимося ще. Хм, а це що? О, який класний. Що ж придбати на сто лалібаксів? Наплічник?
Whoa.
Не чіпай, він мій. Оуч. Такий місткий. Знову все їй.
Остання модель.
Саме для мене. Тримайте.
Але цього замало, потрібно двісті.
Ні, мамо. І мені не вистачить. Хочу наплічничок. Купи, купи.
Який?
Ходімо. Ось він.
Грошей більше немає. Що ж вигадати? Ага, в Нонні є. Цього буде достатньо.
Мамо, ну що?
Є ідея. Потрібно ділитися. Є.
Ура!
Доця.
Мамо.
Whoa.
Чому ти плачеш?
У мене лише сто лалі доларів. Мені не вистачає.
Крихітко, я додам половину.
Дякую, матусю.
Ми за наплічником.
Yes.
Двісті лалі доларів. Зараз.
Ой, а де мої грошики?
Як же так? Вибачте, але товар уже проданий.
Sorry.
Не може бути.
Хто ж його придбав?
Хе-хе, наступного разу пощастить.
О, ні.
І чому все їй?
Uh.
Тобі час до школи, доню. Знову ти? Нонні потрібно до школи. Люба.
Тільки не знову. Відпусти.
Як шкода, що все так сталося. Вони мені вже ні до чого. Ох. Моя бідолашна доня. Не плач, ми подбаємо про неї. Справді? Гей, постав дві тисячі вподобайок, аби продовжити історію та підтримати маму. Леле, щось пішло шкереберть. Ти точно поставила? Натискай хочеш. Молодець! Розпакування. Дістань бокс. Прикрась наліпками. Потрібні прибори. Ням-ням, смакота.
Його, дякую. Стій. Тепер це мій ланчбокс. Так нечесно. Бе-бе-бе, бувай. Ай, повернись, Юнджин. Хто це прийшов? Невже? Лузер. Ха-ха. Не звертатиму на неї увагу. Що мені дісталося? Риба?
Фі, не сморід, де?
Вона зіпсувалася.
Ew.
Юнджин підставила сестру.
Мм, смакота. Апетит зник.
Ew.
Викинь це негайно.
Hey, you.
Ти смердючка.
Ага, хто це тут прогулює заняття?
Huh?
Ваші батьки в курсі?
Не кажіть їм. Ой, ми надалі не будемо.
Хм-хм.
Мамо, ура!
Животик бурчить. Сестра забрала мій обід. Пригощайся, Люба.
Смакота, дякую.
Леле. Збираємось на полі.
Мені вже час, матусю. Муа.
Goodbye.
У дівчат заплановано важливу гру. Склей фігурки. В тебе вийшло так само. Вкрий позолотою. Вуаля! Кубок для переможця. Кому ж він дістанеться? Ласкаво просимо на гру. Вибирайте команду.
Нулик.
Хрестик. Хм, тобі кришка.
Hey, you.
Це ми ще подивимося.
Перетягування каната. Перемога за мною.
Помиляєшся.
Починаємо.
Тягни. І, і, і.
Рахунок один нуль.
Ха, з'їла облизня. Це я тобі піддавалася. Потрібно розігрітися.
Раунд два.
О, о, ну ж бо.
Рахунок зрівнявся.
Що скажеш, Юнджин? Що? Як?
Третій раунд. Моя дівчинка повинна перемогти. Я заміню гравця. Тягнімо.
Це нечесно. Я так не граю, пробач, Нонні. Перемога в нас у кишені.
Я тепер без команди.
Пс, Нонні, я тобі допоможу.
Hey. Yes.
Матусю.
Заключний раунд. Готуйтесь до поразки.
Не цього разу.
Вперед, ну ж бо, сильніше, ще трохи.
О! Ура! Ми перемогли. Що? Це неможливо. Інша річ. Ха.
Кубок отримує команда хрестиків.
Як так? Це помилка.
Втішний приз – запрошення на вечірку.
Дякую.
Стоп, стоп, стоп. Це для дорослих.
Але
Ходімо, я допоможу.
мені сюди.
Я подорослішала.
Wow.
Гей, Лалілу, а де мій костюмчик?
Hmm.
Приміряй, Люба. Супер. Додай блискавку, приший кишеньку. Ніжки мерзнуть. Хвилинку, візьми конвертик, відкрий його. Та-дам! Ова, ідеально. Дякую, мені вже час. А де запрошення?
Hmm.
Воно в мене. Хе-хе.
Що? Віддай.
Спробуй відбери.
Сестро.
Hey.
Що тут відбувається?
Hey, you.
Дівчатка, знову сваритеся?
Huh?
Мамо, чи можна мені на паті?
Please.
На паті? Звичайно, Люба.
Ура, дякую.
Запали там. Повеселимося. Югу! Стоп, стоп, стоп. А ти нікуди не підеш. Але чому? Тому що я так сказала, юна леді.
Yes.
Ніяких вечірок. Ні, я ж уже доросла. Не плач, Нонні, я тобі допоможу. Мамо, я така рада. Але двері замкнені. Не проблема. Всього лише. Що за гамір?
What?
Напевно, здалося. Круто! Чш, Йонхі почує. Треба бути обережними.
Okay.
Ходімо навшпиньки. Ані руш. Червоне світло. Один, два, три. Не ворушись, я вже грала в цю гру.
Okay.
Біжімо. Фух, ми на місці. Доню, відірвися на повну. Дякую, мамо. Люблю тебе. І я тебе. Гей, сестро.
Як ти тут опинилася? Ти ж була вдома.
Як бачиш, вже ні.
Зіграємо в пляшечку.
Гравці готові.
Але з нами немає хлопців. Нам потрібен лише один лев. Гей, дівчата.
Нумо починати. Тоді ти перший.
Легко. Вперед!
На кого ж вкаже пляшечка?
Я?
Леле, помилочка сталася. Дивіться, панда летить.
Де?
Пляшечка вказала на мене. Хм, ну ні, ось моя крихітка.
Як зворушливо.
Відстій.
Ходімо, Лео.
Жодних батьків. Де Нонні?
Вони в шафі.
Негайно виходьте.
Hey, you.
Нумо допоможемо Нонні. Візьми слайм. Вибери глітер. Висип у баночку. Чудово. Знайди морозиво. Будь обережна з ножем. Заповни кришечку. Останній штрих. Як думаєш, що чекає на злу мачуху? Вона зараз отримає. Відчепись від моєї доньки. Ніхто мені не завадить.
Леле.
Юнджин. Тут мала бути Нонні. Геть звідси. Вже йду.
Я можу пояснити.
Ось ти де, доню. Вправно ти.
Як думаєш, час провчити Йонхі?
Hey.
Лалілу допоможе. Це те, про що я думаю.
Yes.
Виллємо трохи сюди. Гей, Йонхі, ти мене шукала?
Зараз я тобі покажу. А, слизько.
А, пінна вечірка. Мамо, я біжу до тебе.
Ам, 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 ам. Дай п'ять. Доставлення тако. Ох, не може бути. Моє перше кохання. Любий.
Whoa.
Пробач мені, Люба, це все чари Йонхі. Я вірю тобі. Я не припиняла тебе кохати.
Ура! Мої батьки знову разом.
Обіймемося.
Добро перемогло зло.
Хто зголоднів? Я. Смакота. Ой, щось я переїла. Мій животик. Ура! Я ще раз стану татом.
Вітаю! В мене буде братик або сестричка.
Люба, тобі потрібно прилягти.